Доброго дня! Вас вітає Порше Центр Київ Аеропорт. Мене звати Богдан, і сьогодні я ознайомлю вас з ключовими характеристиками та перевагами автомобіля Porsche Cayenne Coupe Hybrid. Porsche Cayenne Coupe Hybrid – це поєднання турботи про довкілля з динамікою високого рівня. В автомобілі представлені не лише гібридні технології зі світових перегонів, а й просторий салон, місткий багажний відсік, що саме актуально під час подорожей всією сім'єю. В автомобілі присутня стандартна опція – це пакет Sport Chrono, опція, що включає в себе хронограф на центральній консолі автомобіля та перемикач режимів руху з кнопкою Sport Response на рульовому колесі. Він дозволяє обрати один з чотирьох режимів: режими e-Power, Hybrid Auto, Sport та Sport Plus. Системи приводу Cayenne Hybrid Coupe дозволяють впевнено підкорювати будь-які дороги. Електричний привід відрізняється своєю тихою роботою, але при цьому він забезпечує високу енергоефективність і вражаючу додаткову тягу. Cayenne Coupe Hybrid – це спорткар із шестициліндровим турбодвигуном, робочим об'ємом три літри, максимальною потужністю в поєднанні з електродвигуном в чотириста шістдесят дві кінські сили та максимально комбінованим крутним моментом сімсот ньютон-метрів. Споживання палива у змішаному циклі становить до п'яти літрів на сто кілометрів в залежності від рівня заряду акумуляторної батареї. Cayenne Coupe Hybrid – це спортивний, динамічний та водночас комфортний позашляховик від Porsche, який полюбить уся ваша родина. Завітайте до Порше Центр Київ Аеропорт, щоб обрати автомобіль, який відповідає вашим очікуванням.